Вакцинація та ревакцинація – надійний захист. Ковід мутує і продовжує поширюватися світом. Водохресні купання будуть, оперштаб дав дозвіл, місця облаштовують. Професійний спів під склепінням храму хрустовчанка заколядувала. Муромська доріжка у Тирасполі – першосічневий забіг здорового способу життя. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Корона знову загрожує новою хвилею. 2,5 попередніх місяці ковід ішов на спад. Зараз почав піднімати голову. У Придністров'ї намітився приріст захворюваності. Середньодобова кількість випадків – 99 чоловік. До цього було менше на 10. Фахівці прогнозують подальше зростання інфікованих. У наших найближчих сусідів їх вже побільшало вдвічі. В Молдові до кінця тижня чекають на омікрон. В Україні цей новий штам вже лютує. Він прийшов із Південної Африки і зараз захопив усю Європу. Британія, Франція, Іспанія, Італія, Німеччина вже переживають нову п'яту хвилю. Його особливість поширюється швидше за стару дельту. Тим часом на Кіпрі зафіксували взагалі нову мутацію коронавірусу. І назва їй «Дельта-крон» – гібрид штамів дельта та омікрону. Науковці схиляються до думки, що цей штам буде набагато агресивнішим за попереднє. Вакцинація, як і раніше, єдиний доведений спосіб захистити себе та близьких. Препарати є.
У республіці триває вакцинація і ревакцинація. Щеплювальні кабінети працюють у колишньому режимі. Препаратів на вибір одразу кілька: Супутник, Pfizer, Sinovac, Moderna.
Вакцины у нас есть достаточно.
Вакцини у нас є достатня кількість, тому треба продовжити саме агітаційні заходи для тих громадян, які бажають ревакцинуватися та вакцинуватися. Проводити у суботу, неділю традиційні марафони, як ми проводили їх раніше. Я нагадую, що вакцинація та ревакцинація у нас добровільна, але, як показує практика, люди вакциновані або ревакциновані в легшій формі переносять коронавірусну інфекцію. Менше смертей, менше важких форм.
Нині у нас переважає штам Дельта. Він частіше за попередні призводить до летальних випадків. Гірше вірус переносять ті, хто взагалі не щепився. А от після ревакцинації інфекція протікає частіше як застуда.
Когда началась пандемия,
Коли почалася пандемія і почали працювати над вакцинами, передбачали, що пандемія не буде настільки тривалою і того імунітету, який ми отримуємо за допомогою повного курсу вакцинації, вистачить на рік, як при грипі. Але виявилося, що коронавірус набагато підступніший і він може ухилятися від імунної відповіді, тому формуються нові штами, штами, які мають свої антигенні особливості, і практика довела, що потрібна ревакцинація.
Отримати щеплення можна як за попереднім записом, так і без нього в поліклініках. Послуга надається за єдиним номером 126 та на порталі Держпослуг. Працюють пункти вакцинації і на ринках – у Тирасполі, Бендерах, Рибниці, Дубосарах та Слободзеї.
Кому потрібна ревакцинація, співробітники кризових центрів обдзвонюють наших громадян та запрошують на ревакцинацію у пункти, розгорнуті на території нашої республіки. Ця робота проводиться згідно із дорученням президента. Починаючи з минулого місяця, ми продовжуємо проводити ревакцинацію громадян, у яких підійшов її термін.
Повністю завершили курс вакцинації майже 29% населення. Це понад 138 тисяч чоловік. Високі темпи і ревакцинації. Повторно щепилися майже 31,5 тисяча людей.
Завдання на рік від президента. Вадим Красносельський звернеться до органів влади з традиційним посланням 20 січня. На цей раз в режимі онлайн. Про це глава держави повідомив сьогодні на нараді з главами. Підсумки проведення різдвяних свят і підготовка до водохресних – ще одна тема наради президента. В ніч на 7 січня богослужіння пройшли у 60 храмах республіки. Санітарно-епідеміологічні норми дотримувались, за цим слідкували співробітники міліції. Порушень виявлено не було. Посилену службу міліцейські патрулі будуть нести 19 січня. Хрещенські купання цьогоріч не під забороною. У відведених місцях встановлять купелі, поруч палатки для обігріву, організовують чергування медперсоналу та рятувальників.
Главам администрации стоит подготовиться.
Главам держадміністрацій варто підготуватися до цього заходу, до цієї традиції, підготувати відповідні місця на відкритих водоймищах, палатки і, звичайно, рятівників і медпрацівників.
Від питань святкових до нагальних говорили про дорожній фонд. З минулого року залишилися неосвоєні кошти, їх направлять в райони. На що витрачати, вирішуватимуть глави. Однак підвищена увага цьогоріч тротуарам. Вадим Красносельський націлив глав розпочати ремонти вже у лютому, щоб все встигнути зробити.
Поднимаемся, поднимаемся. Проходим ко мне чуть-чуть вперед. И За мной движение. Готовы?
Зимовий табір посла Росії у санаторії «Дністровські зорі». Так у ритмі танцю діти зустрічали різдвяні свята. Для вихованців корекційних установ та шкіл-інтернатів провели ранок.
Вы знаете, мне кажется, что
Мені здається, що новорічні свята – це взагалі такий гарний дитячий період, коли всі хочуть відпочинку, всі хочуть подарунки, всі хочуть чудес. Ну ось ми завжди намагаємося для дітей змінити місце, змінити обстановку, щоб вони могли поспілкуватися з однолітками, щоб вони могли відпочити.
Майже тиждень насиченого відпочинку, конкурси, змагання та дискотеки. Кожен знайшов заняття до душі.
Мне нравятся дискотеки, я здесь занимаюсь теннисом.
Мені подобаються дискотеки. Тут я займаюся тенісом, щодня граю, концерти, я люблю виступати, танцювати. Мені все тут подобається.
Многими я познакомилась здесь.
Так завела собі друзів, з багатьма я познайомилася.
Ну і куди без Діда Мороза та Снігуроньки, хоровод із казковими героями і обов'язкові подарунки.
Заряд позитива, все.
Заряд позитиву на рік точно вперед, може навіть і більше. З різдвяним настроєм підемо навіть до школи.
Табір посла Росії знову відчинить свої двері вже цього літа.
Спокутовний подвиг Христа та оновлення людської природи. Святкові різдвяні богослужіння пройшли більш ніж у 60 храмах Pridnestrov'я. Особливу увагу цього року приділили дотриманню карантинних заходів. В Рибниці про народження Спасителя сповістили десятки дзвонів. Серед них найбільший благовіст – 100 пудів вагою. Михайло Архангельський собор у сяйві вогнів. Полум'я свічок – символ світла Христа, що веде крізь темряву через тисячі років. Десятки парафіян, подібно до волхвів, прийшли славити прихід у світ Ісуса.
Видела этот вертеп.
Побачила цей вертеп і думаю, ось зараз народжується Ісус Христос. Яка радість! Я прямо окрилена йшла сюди до храму.
Выходишь оттуда светлый.
Виходиш звідти світлою, і люди, які виходять із храму, вони ніби самі висвітлюють цю дорожку. Храм тут дуже гарний. Звичайно, і інші храми, але цей такий величний, навіть їдеш здалеку і бачиш його звідусюди.
Михайло Архангельський собор – найбільший храм у Придністров'ї, може вмістити 2000 парафіян. Цього року через пандемію людей було менше.
Рождество Христово.
Різдво Христове – це Господь спустився до нас в образі Бога людини. Я вважаю, що всі ми повинні слідувати його завітам.
Когда держишь пост,
Коли тримаєш піст, справді в душі така тиха радість і навіть якесь захоплене почуття. Я не можу це передати.
На Різдво зародилася традиція дарувати близьким подарунки. Дотримуються її і священнослужителі Дубосарського благочиння. Цього року всім дітям роздавали солодощі. А Данило Ігнатьєв, учень гімназії та музичної школи міста Дубосари, подарував усім парафіянам пісню. Він її вивчив спеціально до Різдва.
Младенец Иисус рожден был в ту ночь, чтоб людям, страдающим в мире, помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему. Хороший праздник, все красиво.
Це гарне свято, все гарно. На Різдво народився Ісус Христос, і в пісні, яку я співав, про це й говориться. Коли Ісус народився, над Віфлеємською землею спалахнула перша зірка.
Відразу після Різдва почалися святки. Вони триватимуть 12 днів до Водохреща. Весь цей час славлять народження Христа.
Храм архистратига Михаїла в селі Хрустова. В січні урочистих літургій тут найбільше. Найретельніше до різдвяних свят готувалися діти. Колядки наймолодші прихожани храму співали трьома мовами, а колискову – українською.
Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, зіронька моя.
Пролунали колядки у виконанні ансамблю української пісні «Хрустовчанка». На піснеспіви в храмі колектив запросили вперше.
Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повідають, чудо повідають, чудо, чудо повідають.
Колядки – це особливий жанр, який супроводжує нас від дитинства до старості. Спочатку ми самі співаємо колядки і чекаємо всього найкращого від Нового року і Різдва, а потім роздаємо подарунки своїм дітям і онукам. І цей пісенний зв'язок між поколіннями з кожним роком тільки зміцнюється, і це радує.
Своїми піснями заслужений колектив республіки радує глядачів уже понад 35 років. Давно відомий за межами Pridnestrovie. Виступали хрустовчани в Росії, Україні, Північній Осетії. Репертуар постійно оновлюється. Нині перевагу віддали колядкам.
Застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Прозвучало у виконанні колективу «Хрустовчанка» і декілька старовинних українських пісень. У храмі вони здобули особливої урочистості.
Плаче дівка, плаче, личенько марнує, знати по дівчині
Дуже сподобалось нам співати в храмі. Ми почули кожну партію. У нас є і колядки, і молитви. І сьогодні, що могли, ми показали і побачили, як людям сподобалось. Це нам приємно. Я думаю, що кожного із нас до храму приведе <laughs> наша пісня.
Апогеєм виступу колективу стала молитва, виконана на високому професійному рівні під склепіннями храму, звучала як гімн відродження віри, як надія на найкраще життя.
У Тирасполі 1 січня відбувся забіг «Муромська доріжка» – перший спортивний захід у 2022 році. Міжнародна спортивна акція проходить у Придністров'ї вже вп'яте. За традицією, забіг присвячують легендарному російському воїну Іллі Муромцю, якого в православній церкві вшановують як святого і поминають у перший день року.
У цих молодих людей ранок після новорічної ночі по-справжньому можна назвати бадьорим. Всупереч старій добрій традиції добре виспатися 1 січня 2022 вони починають з забігу. Це акція «Муромська доріжка».
Храни вас Господь. И на следующий год, я думаю, тут храм будет просто забит участниками. Да, и придется на улицу выходить.
Старт традиційно від козачого храму. Місце обрали не випадково. Поруч у церкві новомучеників знаходиться ікона російського богатиря Іллі Муромця. Саме йому присвячують забіг щороку. Звідси й назва «Муромська доріжка».
Мне очень нравится, что
Мені дуже подобається, що починається старт з храму і закінчується храмом. Нас дуже тепло зустрічають, буде молебень, потім чаювання. Це дуже об'єднує, виховує в дітях внутрішні жилки, любов до батьківщини. І я чекаю на це свято, і діти чекають. Важливо, що ми так виховуємо через вчинки, через такі заходи.
Столиця ще спить, а вони вже бадьорі та готові підкорювати новорічну дистанцію 2,5 кілометри. Учасники різного віку, різних уподобань, але об'єднує усіх здоровий спосіб життя. Так по-правильному починають новий 2022 рік.
Последний раз я бегал
Востаннє я бігав 4 кілометри. Дуже сподобалося, дуже багато після цього адреналіну, коли ти пробіг і радієш, що ти зміг подолати дистанцію.
Я уже второй раз участвую.
Я вже вдруге беру участь в цьому забігу. Це духовний стан, до цього треба прийти, особливо 1 січня, відійти від мирського і духовно пробігтися, очиститися, і тоді весь рік просто прекрасно проходить. В минулому році я відчув заряд таких емоцій, які не відпускали кілька тижнів. Це настрій на весь рік.
Муромська доріжка проходить вже вп'яте. 2022 не виняток. Щороку учасників забігу стає все більше.
Увидеться в начале Нового года.
Побачитися на початку нового року, задати темп, ритм, бадьорість і позитивні емоції. Загалом це корисно, здорово, приємно. Важливо, що акція відкрита для всіх бажаючих і всі, хто хоче, бере в ній участь, долучається попутно. Важливо не скільки людей біжить, а ось я прийшов і пробіг.
Желаю, чтобы в новом
Бажаю, щоб в новому році всі зрозуміли, що це здорово вийти на вулицю 1 січня і пробігтися.
На Муромську доріжку 1 січня виходять спортсмени та любителі бігу у багатьох містах Росії та інших країн. Усі вони прагнуть почати новий рік правильно.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.